Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву водойму. Дніпро – четверта за довжиною річка Європи. Має найдовше русло в межах України. Довжина Дніпра від початку до гирла в природному стані становила 2285 кілометрів. Після будівництва каскаду водосховищ, коли у багатьох місцях випрямили фарватер, 2201 кілометр, в межах України 1121 кілометр. Площа водозабірного басейну 504 тисячі квадратних кілометрів, з них у межах України 291 тисяча 400 квадратних кілометрів. Дніпро – рівнинна річка з повільною та спокійною течією. Має звивисте русло, утворює рукави, перекати, острови, протоки та мілини. Ділиться на три частини. Верхня течія від витоку до Києва 1320 кілометрів, середня від Києва до Запоріжжя 555 кілометрів та нижня від Запоріжжя до гирла 325 кілометрів. Напрямок течії кілька разів змінюється. Від витоків Дніпро тече на південний захід, далі до Києва прямо на південь, від Києва до Дніпра на південний схід. У Запоріжжі йде другий, коротший, довжиною 90 кілометрів, спрямований на південь відрізок річки. Далі до свого лиману вона тече у південно-західному напрямку. Таким чином Дніпро утворює на території України подобу великого лука, зверненого на схід, що вдвічі збільшує шлях по Дніпру з центральної України до Чорного моря. Відстань від Києва до гирла Дніпра по прямій лінії 450 км, по річці 950 км. Ширина долини річки до 18 км, ширина заплави до 12 км, площа дельти 350 квадратних кілометрів. Велична річка Дніпро, як з'ясувалося завдяки дослідженням українського географа та геолога Максима Веклича, не лише гарна, а й давня. Його відкриття показують, що Дніпро з'явилося приблизно 5-6 мільйонів років тому, у далекі часи, коли динозаври ще блукали нашою планетою. Давайте уявімо цей древній момент. Дніпро щойно зародився, мелодія його води почала звучати вперше, і з того часу він став частиною великої природної симфонії. Він пройшов через століття та епохи, став свідком змін навколо себе та зберігав свою таємничу історію. Дослідження Максима Веклича допомагають краще зрозуміти, як формувалася ця річка. Він перейнявся її таємницями і розкрив загадку її старовинного зародження. Тепер кожен водний вихор і кожна крапля Дніпра немовби розповідають нам про минулі часи.
Перші згадки про річку були ще в V столітті до нашої ери. Тоді її називали Борисфеном. Римські історики іменували річку Данапріс. Тому існує версія, що саме ця назва перетворилася на Дніпро. Пізніше про річку згадувалося в Повісті временних літ та у творі «Слово о полку Ігоревім». Назва річки Дніпро має скіфське походження і в перекладі означає «глибока річка». Саме за дніпровськими порогами розташовувалася Запорозька Січ. Нею козаки здійснювали свої походи на турків. Січ часто змінювала своє розташування, але завжди осідала в межах берегів Дніпра, бо болота та плавні захищали від нападів ворогів. У період Другої світової війни 1943 року на Дніпрі відбувалася битва між армією Німеччини та Радянського Союзу. Бій тривав 4 місяці. То була найбільша битва історії Другої світової війни – битва за Дніпро. В даний час повномасштабного вторгнення в Україні річка Дніпро відіграє також важливу роль у битвах наших воїнів на Херсонському напрямку. Вчені постійно спостерігають за Дніпром, адже річка має досить норовливий характер. Бувало, що Дніпро досить сильно виходив із берегів та руйнував інфраструктури міст. Найбільші потопи були зафіксовані в 1845, 1895, 1931 та 1942 роках. У ці роки найбільше постраждали жителі Труханового острова та Оболоні. Під час потопів мешканців переселяли на Поділ, а продукти їм збирали по всьому місту. Після повернення Дніпра до берегів жителі намагалися переселитися далі, наприклад, на Лук'янівку чи Татарку. Навіть були згодні переїхати до тих районів, які вважалися неперспективними, адже ремонтувати будинок щороку було дуже невигідно. Що важливо, що на той час острова Гідропарк та Русанівської затоки не було. Вперше вони з'явилися на початку 19 століття. Русанівська затока з'явилася через об'єднання трьох озер. А коли Дніпро вийшов із берегів, він зруйнував Русанівський міст, який був побудований з дерева. Через це після повернення Дніпра в русло з'явився гідропарк. Незважаючи на свій характер, Дніпро дуже часто приносив велику користь мешканцям Києва. Після повеней на берегах росла зелена соковита трава, яка дуже подобалася худобі. Невеликі озерця, які з'явилися після потопу, були наповнені рибою, тому багато мешканців могли забезпечити себе та свої сім'ї їжею. А ще береги Дніпра славилися своєю лозою, тож жителі Вигурівщини та Троєщини обрали для заробітку плетіння різних речей із лози на продаж. Вони виготовляли все від кошиків до стільців і навіть дитячих ліжечок. І незважаючи на сучасне зміщення берегів, учені все ж таки хвилюються щодо поведінки Дніпра під час повеней, тому з кожним роком сплановують нові кроки для безпеки міста.
Масове хрещення киян в 988 році відбулося саме на Дніпрі, в місці впадання річки Почайни. Після Києва православ'я прийняли інші міста Русі. Не всі жителі відразу повідмовились від своїх традицій. Язичницькі звичаї викорінювалися ще кілька століть, а багато з них дожили до наших днів. Дніпро – річка таємниць і загадок, носій історії, прихованої у водних глибинах. На дні річки, ніби в підводному сейфі, лежать таємниці століть. Козаки, пропливаючи по Дніпру після нападу на Стамбул, залишали за собою скарби на дні річки. У Дніпрі проживає найбільший гризун Європи – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено. У Дніпрі водиться понад 70 видів риб. Саме у Києві водиться лише 40 видів. Взимку річка може замерзнути, якщо температура повітря 20 днів буде нижча за нуль. Починається все з півночі, а схрещується крижаний покрив з півдня, тому повені трапляються рідко. У басейні річки близько 24 тисяч ставків.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.